Ми продовжуємо нашу серію передач зі скверу миру, і, як ви бачите, наш сквер так дуже так трішечки під погоду відзміняється. Ну, це щира подяка нашому Одеському академічному театру музичної комедії імені Водяного. Він нам допомог от створити такий сквер миру тут, от під, під дахом. От, але ж ми незламні, ми продовжуємо працювати. Як ми позавчора анонсували з Марією Бутенко, з, з головним спеціалістом відділу обслуговування громадян, от, що ми будемо обов'язково розповідати про те, які нові функції зайшли до Пенсійного фонду. Сьогодні в нашій студії, в нашому сквері, у нас сьогодні Наталія Вічканова, вона заступник начальника головного управління, начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду України в Одеській області. Щиро дякую вам. І так, ну це ну, нова справа, от, і це дуже такий, ну, широкий фронт, так сказати, до вас прийшов. От. Ну, мало того, що і, і так, так хватало вам праці, так, а ще й додавалось оце. Ну, це нове, це нові якісь наработки повинні бути і для ваших співробітників, і для тих, хто хоче, так сказати, завітати до вас. Ну, давайте, по-перше, почнемо з чого? З пенсії, так?
Доброго вечора. Хотіла б сьогодні розповісти про ті зміни, які відбулися у дві тисячі двадцять третьому року для той категорії громадян, які виповнились, яким виповнили шістдесят років, і вони винуждені прийти до нас та подати документи на призначення пенсії. Значить, на протязі двадцять третього року норма стажу становить тридцять років. Тобто у людини, у якій ця норма стажу страхового є, ми пенсію призначаємо. У разі, у, якщо у людині відсутня ця норма стажу, на жаль, у призначенні пенсії пенсійний фонд відмовляє. Що робити людині? Я вже під час попередніх ефірів розповідала, що якщо у людини норма стажу від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років, то він має право прийти до нас на оформлення пенсії у шістдесят п'ять років. Якщо у людини є норма стажу від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років, то він призначає пенсію у шістдесят три роки. Тобто ця норма стажу ос-, залишилась. Тобто усі громадяни, які до нас приходять за призначенням пенсії на протязі двадцять третього року, норма стажу як для жінок, так і для чоловіків тридцять років стажу. Хотіла ще зазначити та акцентувати Останнім часом у СМІ неодноразово були, була така інформація про те, що Пенсійний фонд почне призначати дострокові пенсії. Що це таке та для яких категорій осіб ми розпочали це з дві тисячі двадцять третього року? З грудня двадцять другого року внесено зміни до порядку подання та оформлення документів для призначення пенсії і вже прописали норму, які документи необхідні для призначення дострокових пенсій та які категорії громадян можуть на її розраховувати.
Ну, це було і раніше, люди зі шкідливими професіями, так?
Так, це був список один.
От. Це шахтери, там, так, артисти балету.
Це деякі інші категорії осіб, які ми останнім часом пенсії не призначали або не призначали взагалі. І так, це перша категорія громадян, які були звільнені за скороченням у зв'язку з ліквідацією підприємства, банкротством, там, реорганізацією і, і так далі. Тобто ці, ця категорія громадян у разі, тут є деякі умови. Якщо людина на момент звільнення, у неї є норма стажу, у чоловіків тридцять п'ять років, у жінок тридцять років. Якщо до пенсійного віку залишилось полтори, полтора роки стажу, він має право на, на призначення дострокової, дострокової пенсії. Для цього для, до основного, до основного переліку документів необхідно надати ще клопотання центру зайнятості. Нагадую, що основний перелік документів не змінився. Це паспорт, код, трудова книжка, свідоцтво про шлюб у разі зміни прізвища, свідоцтво про народження дітей для жінок, диплом про навчання, це технікум, інститут, училище, але тільки денна форма навчання, довідка про заробітну плату – це тільки за бажанням громадянина до першого липня двохтисячного року, заява про відкриття банківського рахунку у будь-якому банку, який зручний, та кольорова фотокартка. Тобто цей основний перелік документів, він не змінився. Але якщо...
Щодо банківського розрахунку, якщо у пенсіон... ну, майбутнього пенсіонера нема такого розрахунку, то пенсійний фонд, він допомагає, так, відкрити цей рахунок, може підказати, як це зробити, ну, щоб пенсію отримувати. Ну, раніше пенсію посилали до Укрпошти, так, от, і зараз можна отримувати на банківську картку, і це дуже зручно, і це, це працює, так, це теж можливо. І на що я хочу звернути увагу. Якщо до пенсії, там, ну, до строкової вашої пенсії зостається там, ну, декілька місяців, так, тижнів і так далі, я так думаю, що, ну, краще, ну, я вже пенсіонер, я теж це робив, десь заздалегідь прийти до пенсійного фонду, ну, домовитися якось на прийом, показати от, от ті всі документи, які ви сказали, так, трудову, паспорт, ідентифікаційний код, Ну, це диплом і так далі, і так далі, для того, щоб спеціалісти подивилися і сказали, а от тут щось там потрібно уточнити, бо буває там в трудовій там розмазана печатка, чи якісь, буває якісь неточності в записях, буває помилка просто кадриці, яка, котра в трудовій не так написала, а на самом деле там приказ оголошує другий. Тобто багато таких випадків. І от це дуже кмітливі такі співробітниці, вони такі, ну як черві, вони копаються в кожному, і вони підказують, щоб ви розуміли, що пенсійний фонд – це не та організація, котра хоче вас щось відібрати. Напроти, вона хоче вам дати і допомогти зробити так, щоб ви по максимуму отримали свою пенсію. Оце потрібно, бо багато людей, я ж бачив і, і знаю, що багато людей, вони нервують, вони кажуть, та ну ви нас хочете обдурити. Та ні, це, це якраз не так. Вибачте за такий меседж, але ж я не можу в мене, бо я не можу про це не сказати.
Наша головна мета – допомагати. Тому людини, люди, які до нас звертаються за допомогою щодо проведення правової оцінки, то і наша задача є перевірити документи, знайти помилки та надати рекомендації щодо їх усунення. Так, ну і переходимо до іншої категорії осіб, яка має право на достроковий вихід на пенсію. Це працівники, які були звільнені е, за зв'язку з невідповідністю виконання своїх обов'язків за станом здоров'я. Тобто ця категорія людей не має групу інвалідності, але за станом здоров'я не може подальше, у подальшому виконувати свої обов'язки. Тобто до цієї, до цього виду пенсії, до основного переліку документів необхідно надання довідки з медзакладу про невідповідність займаній посади. Ну і третя категорія осіб – це матері тяжко хворих дітей, які не признані інвалідами, які виховали дітей до шестирічного віку. Умови призначення даним особам пенсії – це жінкам у п'ятдесяти, у році п'ятдесяти років при наявності стажу п'ятнадцять років страхового стажу. І тут, якщо мати не призначила собі таку пенсію, може призначити батько у п'ятдесят п'ять років при наявності стажу не менше двадцяти років. Тобто раніше ці, цих норм для призначення дострокової пенсії, на жаль, не було. Ну от на даний час доопрацьована на законодавному рівні, тому ця категорія людей також має право на призначення пенсії.
Ну і про те, що я казав на початку нашої бесіди, що багато дійшло до ваших клопот ще таких питань, як це лікарняні, це, так сказати, ну, там соціальні різні пільги і так далі. То, що раніше виплачували якісь соціальні фонди, зараз це, це перейшло до пенсійного фонду. І тут я хочу звернути вашу увагу, є текстовий супровод нашої передачі, і там в цьому Текстовому супроводі я написав, які телефони, куди звертатися за консультацією, яке у вас питання, чи це пільги, чи це лікарняні і так далі. Там є телефони і в місті Одесі, і в місті Ізмаїл. От, можете телефонувати туди, і е, фахівці вам розповінуть, розпові, ну, будуть вам розповідати, коли вам потрібно звернутися, яка, який ваш стан, так сказати, ваших діл. Бо це, це дуже важливо, бо ну, лікарняні люди хочуть отримувати своєчасно, так, ну і так далі, і декретні відпустки, і прочее, прочее.
Ну, спочатку е, немножко розповім про субсидії та пільги, які ми вже отримували і, і у прошлому році, і під час попереднього ефіру я розповідала, бо ми вже були на тому етапі прийняття е, субсидій і пільг від управління праці та соціального захисту населення. Ну, ми вже попрацювали з цим продуктом. І хочу на що е, звернути увагу. Значить, з грудня місяця, окрім фінансування та виплати субсидій і пільг, ми вже і займаємося прийомом документів на призначення субсидій і пільг. Тобто з грудня місяця кожна людина може звертатися до сервісних центрів і з даного напрямку. Проведя аналіз грудня і от січня місяця, що хочу розповісти, ці основні акценти, які, з чим ми стикаємося кожного дня. А ті громадяни, які субсидію вже отримували, їм немає потреби звертатися до органів пенсійного фонду та щось переглядати, щось доносити. Тобто субсидія вам призначена, якщо у вас не відбулось ніяких змін там, ніхто не виписався, ніхто не приписався за вашою адресою, якщо ви там не придбали автомобіль коштовний або не змінили приписку, то звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Якщо людина отримувала пільгу і щороку надход-, приходила до управління праці з донесенням якихось там документів, бо є пільги, які залежать від доходної частини членів сім'ї або особистості, тоді вам також потрібно звертатися. Якщо вам була призначена така пільга, яка не потребувала звернень щороку до управління праці, то й до пенсійного фонду звертатися з цього питання не потрібно. Тобто на даний час до нас потрібно звертатися той категорії осіб, яким не субсидія, не пільга не призначались, тобто нове призначення. Тобто ця категорія громадян приходить до нас, подають необхідні документи, і ми вже від прийому до подальшого фінансування цим питанням займаємось.
Ну, а щоб скоріше вирішити це питання, то Я знову нагадую, є телефони, прочитайте от в нашому текстовому супроводі, і заздалегідь можете зателефонувати і, ну, знати, які документи потрібно з собою взяти, да, і маєте, чи маєте ви право, от, на основі чого і так далі. Тобто всі, всі ці питання можете телефоном з'ясувати, а потім вже, так сказати, відправляйте в сервісний центр і йти там по місту вашого проживання.
Значить, основними документами для призначення субсидії пільг – це людина, яка приходить з оригіналом паспорта та коду. Велике прохання на даний час, оскільки ще на доопрацювання довідник підприємств, які надають нам послуги Ж К Х, він ще на доопрацюванні, тому велике прохання, якщо у вас є квитанції, де прописані розрахунки зазначених підприємств і є зазначені тарифи, будь ласка, приносьте. Це ускорить і нашу роботу під час прийому, ну і у подальших уже у других структурних підрозділів, де я вже буду призначати та виплачувати вам субсидію. Тому от
Тобто там у всіх квитанціях є розрахунковий там рахунок, да, М Ф О, оці всі.
тимчасово, що скоро довідник буде доопрацьований, це буде не потрібно, але на...
І буде вже в автоматі, в комп'ютері.
Да. Також хочу сказати, що доопрацьований функціонал веб-порталу Пенсійного фонду, і такі документи вже можна подати і дистанційно за допомогою веб-порталу. Тобто, якщо ви не бажаєте прийти до, до сервісного центру, немає вам часу, ви можете подати документи на субсидію поштово, через поштове відділення, це треба надати заяву та декларацію, або дистанційно. Також хочу звернути увагу, до дві тисячі двадцять третього року пільги мали два види фінансування. Ті, які людина отримувала кошти на банківський рахунок або там через Укрпошту, і були пільги, якби вони називались монетизовані. Тобто тот розмір пільги направлявся до установи прямо напряму на їх рахунок, і там уже установа їх розподіляла. На даний час з першого січня дві тисячі двадцять третього року монетизованих пільг немає. Тому, якщо людина пенсіонер, є отримувачем пенсії, оця монетизована пільга перенаправляється на банківський рахунок, там, де ви отримуєте пенсію. Якщо ви отримуєте через пенсію через пошту, вам принесе поштар як пенсію, так і цю пільгу. Якщо людина не пенсіонер, ми не знаємо його банківського рахунку, в Ощадбанку відкрит, як би сказати, віртуальний такий рахунок, він називається «Швидка копійка».
І отримувач, отримувач пільги може звернутися до відділення Ощадбанку з паспортом та коду та отримати ці кошти, або відкрити рахунок у будь-якому іншому банку та принести нам новий рахунок, і вже з наступного місяця буде туди нараховуватись пільга. Ну, тобто, от ці основні моменти, які на даний час хотілося б розповісти громадянам щодо призначення субсидій та пільг. Ну і що стосовно зовсім нового.
Ну, є лікарняні, так?
Так, це є лікарняний, тобто з січня двадцять третього року набула чинності оновлена редакція закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, де уповноважений орган по виплаті тимчасових, з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві став Пенсійний фонд України. Тобто Пенсійний фонд України з січня місяця тепер займається і лікарняними листками по тимчасовій непрацездатності та іншими соціальними виплатами, які пов'язані від нещасного випадку на виробництві. Оскільки основну масу цих виплат займають листки непрацездатності лікарняні, тому хотіла б про, про це більше розповісти. Для працюючого громадянина, який офіційно працевлаштован, для, для нього нічого не змінилось. Якщо людина захворіла, вона приходить до сімейного лікаря, відкриває лікарняний. В електронному вигляді сімейний лікар лікарняний відкриває, зазначає назву підприємства, і вже страхователь, роботодавець, бачить у кабінеті, що такий-то, такий-то її працівник відкрив лікарняний. Таким чином, коли лікарняний закривається, страхувальник також бачить, що лікарняний закрит. Це дає можливість страхувальнику подати заяву розрахунок. Раніше він її подавав до Фонду соціального страхування, а зараз ця заява розрахунок передається до Пенсійного фонду України. Як ж це робить, зробити? На даний час на веб-порталі Пенсійного фонду України розроблено кабінет страхувальника, де це все працює. Кожен день проблемні питання збираються, аналізуються та передаються розробникам для удосконалення цього програми. На даний час більшість бухгалтерів вже розібралися з цим, переглянули на веб-порталі Пенсійного фонду, є і ролики, і інструкція пошагово, як це все зробити, можна зробити. У нас був вебінар нещодавно де ми спілкувалися з роботодавцями, де було зазначено, що нічого страшного в цьому нема, що все просто потрібно деякий час з деякими нюансами розібратися. Але зазначаю, що програма доопрацьовується і мета зробити як скоріше, щоб це була процедура більш складною, більш об'ємною і займала менше часу. Також хочу зазначити, як роботодавців слідкувати за нашою інформацією на страничці і у Фейсбуці. Головне управління Пенсійного фонду в Одеській області, також є канал в телеграм-каналі, де постійно надається інформація щодо оновлення. Це на даний час питання дуже актуальне, тому багато уваги до нього. І там ви можете, як ми, ми завжди анонсуємо, які зміни відбулись, то ви можете бачити ці зміни і вже заходити на веб-портал і бачити, що ця функція допрацьована і ця функція. Ще що відбулось, які зміни? Тобто у заяві розрахунки змін ніяких не, не, не відбулось. Лікарняни, як і раніше, п'ять днів лікарняного оплачували за кошти роботодавця, а шостого дня це вже за кошти страхових виплат. У разі непрацездатності в зв'язку з нещасним випадком з вісімнадцятого дня. Тобто у цій частині також ніяких змін не було. Головна зміна, що раніше фонд соціального страхування фінансував протягом десяти днів з моменту подання заяви розрахунок, а пенсійний фонд вже фінансує у триденний термін. Тобто, якщо, да, тобто для хворого це плюс, бо скоріше отримує день, гроші за лікарняний лист. Ну, от вчимось кожен день чомусь новому, доопрацьовується програма, ми читаємо релізи, вчимось, надаємо консультації. Тому от в такому напрямку тепер пенсійний фонд також працює і консультує.
Ну, йде на, на зустріч їм потребам, так, і, ну, а з іншого боку, ну, будемо рекомендувати, да, і бухгалтерам, і е, роботодавцям, щоб ви так більш прискіпливо, так, читали оці щоденні, е, там, якщо з'являються щоденні новини, які приходять з пенсійного фонду, це все відкрито, це все в контакті, ну, і є телефони, про які я, о яких я казав, вам можете туди дзвонити і де щось для цього, для, для себе уточнюватися. Щиро дякую вам. От, і якщо буде з'являтися нова інформація, ми теж будемо регулярно зустрічатися з вами. Дякую вам за те, що ви відкриті і приходите до нас у сквер. Ну і за традицією, все буде Україна, все буде Одеса. Ми обов'язково переможемо.